Не знала, що задають такі питання, але чомусь я була, але десь, ні, не в цьому плані, а в тому, що я ж не позиціонувала себе як письменниця, коли я писала, але ми зробили з Анютою такий хід.
Это Київ, дітка.
Я дописала це оповідання, воно нове, і ми залишили його останнім в цій книзі. Мені хотілося сказати, такий посил передати тим, хто буде читати, що ви всі унікальні, і кожен з нас має свій талант, і хочеться, щоб ви відкрилися світу і подарували цю унікальність, свою особливу. І тому отут ми залишили навіть такий малюнок не закінчений.
Хто впізнає це місто?
Хто з Тернополя?
Так.
Це вулиця Валова, так.
Ну, найкрасивіша вулиця Тернополя.
Ви вже знаєте, ви звідти, так.
На жаль, так, я там прожила.
На жаль. <laughs> І тому якраз тут саме про те, що ми всі творці історії, і кожен з нас є людиною, яка має що сказати. Бо першопочаткова версія, ми тут навіть заклик до дій робили. Рената часом пише, і ти подаруй світу свою унікальність. Але ми забрали це, тому що подумали, ну не треба людей напрягати. Кожен, хто захоче, той і сам це зробить.
Так, маркетинг має бути акуратний.
Так. Тому отака історія. Вона дуже коротка, саме для того, щоб закінчити і не перемучитися від моєї книжки. <laughs> Щоб залишився такий, що, знаєте, трошки дефіцит.
Який чутливий автор, який просто...
Я турбуюся, так. Можу прочитати, в принципі, так?
Було би чудово, бо це чудовий текст.
Так,
Налаштуйтеся, бо він короткий, як вистріл.
дуже короткий. І він трошки суміжний з книгарнею, в якій ми сьогодні знаходимося, тому що книгарня називається «Місто», а тут я згадую про місто теж. Вічний художник. Тихим вечором містом крокують пари, любляться. Приглушене світло ліхтарів таємниче просвічує ніжність закоханих, малюючи їхні силуети, як крейдою на асфальті. Малює, стирає, щоб малювати знову і знову. Вічний художник вузеньких вуличок демонструє свої портрети для перехожих, запрошуючи помилуватися його новими картинами. Де-не-де залишає і чисті полотна, мов би запрошуючи тебе стати новим героєм чергової історії під вічною темою «Любов».
Це чудовий текст, чудової ілюстрації, ніжний, такий, як мереживо, який отут в тебе на обкладинці.
Так.
Надзвичайно делікатний. За мене залишилось два запитання. Перше, я думаю, всі мене підтримують. Рената, як виглядати так, як ти, в 42? <laughs>
Є один секрет, розкажу.
Так, всі по 5 гривень скинути модератору.
Це те, що я просто сама для себе вивела цю формулу. Але дякую за комплімент, мені приємно.
Чекай, мам, я хочу це зняти.
Ну, я цим секретом ділюся радо, насправді, з усіма і завжди це при нагоді всім кажу. Він дуже простий – спати в обід.
Це дуже гарно працює, тому що є таке поняття, як швидкий сон, і він відновлюючий. Буквально 15, ну 20 хвилин вистачає для того, щоб повернути собі енергію, силу і мати можливість бути продуктивною і красиво виглядати. Я думаю, що в цьому секрет, тому що я практикую все ще зі школи.
Супер! Це найкраща порада, яку я взагалі чула.
Та
А я, бачите, скористалася досвідом, здобутий на тренінгу, купленому за великі гроші. Не бійся спитати. <laughs> Рената, останнє запитання звучить більше як заклик. Чи було щось, про що ти хотіла розповісти, але я не запитала тебе?
ну, напевно, ти просто не знала те, що я ще хочу сказати. Є одна новина, якою можу поділитися з вами першими. Її ніхто не знає. Так, є можливість почути, в буквальному сенсі, почути мою книгу, тому що от буквально зараз ми закінчуємо роботу над аудіокнигою, яка буде транслюватися в онлайн-ефірі першого українського онлайн-радіо, яке називається «Слухавка». Так, і я зараз в Києві з цієї причини теж, тому що це великий пласт роботи, над ним працює багато людей. Засновницею радіо «Слухавки» є Вікторія Ділай, а співзасновниками Микитенко Віталій, він, до речі, тут присутній, Москаленко Женя теж є,
Доброго вечора, ми з України.
так, і Бойко Сергій. Тому це команда людей, з якими ми зараз працюємо, досить продуктивно.
Тобто скоро Рената буде у кожному вухослухавці.
Рената часом пише, Рената часом говорить.
Часом говорить.
Так.
Рената тут, Рената там.
Та, і насправді для мене це виклик, тому що я приїхала в Київ застудженою. На першій презентації в Тернополі я мала необережність випити холодного лимонаду, і мені просто почав зникати голос. І на ліках, на чаях. От Мар'яна, навіть сестра, мені принесла чай в термосі, щоб підтримати мене. І це спрацювало, і все добре. І ми згрупували всі свої сили, і здоров'я в тому числі, от навіть я зараз говорю, ви чуєте як, тому все добре.
Гарно, гарно говорить Рената, гарно. Не чутно, не чутно.
І таким голосом я начитала книгу. Так, тому...
Так, зараз звукорежисер скаже ще пару дублів.
Так, ми ще в процесі, так, ми ще в процесі.
Ще.
Але ви перші дізналися цю новину.
Рената.
Це ексклюзив поки що.
Все, ми всі послухаємо. Аудіокнига – це супер ідея, супер формат. Зараз це заходить.
Да.
Ми всі маємо цей час, коли постійно перебуваємо, не повсякчас тримаючи гаджети, але з кількістю твоїх сторіс, я знаю, що ти тримаєш телефон постійно біля себе.
Ну так, це вже як продовження руки, тому що треба бути в курсі.
Треба бути медійним. Рената, я тобі дякую за розмову. Насправді 40 хвилин – це більш ніж достатньо, щоб продуктивно поговорити і не втомити цих чудових світлих людей, які прийшли до тебе.
Ні в якому разі, так.
Ми дякуємо вам за вашу увагу, за те, що ви подарували нам вечір п'ятниці і підтримали Ренату. Рената від себе дарує вам своє слово. Зараз у нас питання, може запитання в когось є приватні. Пан модератор не могла все запитати. І найприємніша частина – це підписування книги. Це врочистий момент, сакральний, мені здається, в письменництві. Дякую тобі, Рената.
Дякую, Мар'яна.
Бажаємо тобі успіху, вболіваємо і чекаємо на... Ну, всі разом.
Еротичний роман.
Ну, добре.
А, на еротичний роман.
Я думала, ми всі разом скажуть еротичний роман. Всі чекають на роман, тому що роман сама-сама популярна форма в світі була і буде. Це факт.
Я сподіваюся, що я зможу його дописати.
Все буде добре. Більше пригод.
Так, дякую. Ви розказуєте історію, вони можуть трансформуватися і теж вийти в романі.
Можемо зробити тут за шторкою така, знаєш, кабінка довіри. Люди будуть заходити і розповідати тобі якісь історії, і ти їх імплементуєш.
А до речі, ми на презентації зробили от подарунки, у нас були такі різні лоти, і ми дарували присутнім подарунки, і один із них був індивідуальна історія від мене.
Вау!
Так, і дівчинка одна виграла і каже, я так хотіла це зробити, тому ми якраз з понеділка пишемо цю історію.
Я ще бачила, коли навіть продають персонажа, якого водять. Так? Така була ідея, коли лот розіграли, і персонаж видає свої дані, і письменник вводить цього персонажа в свою книгу.
Так, ну, в принципі, це так і буде, так.
Так, ну от майстри. <laughs>
Мейнстрим. Ну, ми так просто запропонували, і люди підхопили цю ідею. Тому що в цій книжці теж є одне із оповідань, воно називається «Ключі під вхідним килимком», де я написала його з різних слів підписників. Всі слова, які вони мені в Директ надсилали, я згрупувала і видала твором.
Відчувається цей запал молодого автора. Жодних перешкод, жодних перешкод.
Жодне. Є просто бажання, щоб люди читали. Насправді, моє найбільше захоплення – це коли людям подобається, і вони пишуть мені отакі, такі, такі відгуки, і кожен раз щось нове я там бачу. І мені дуже цікаво, тому що думка читачів – це ж найважливіше. Я можу розповідати все, що хочу, але правда за вами.
Так, бачу, у нас запитання, просимо.
Добрий вечір, мене звати Віталій, у мене питання доповнення з залу. Те, що Рената не сказала, давайте вийду до вас, погрійтеся в промінях слава, якщо ви не проти.
Виходьте, виходьте. Пломенях Софії.
Так, давайте ще раз оплески для авторки.
Ми тільки за.
Так. Дивіться, я хочу поділитися також новиною стосовно слухавки, стосовно записаної книги, через те, що її вже взяли на Абук, ми домовилися, пройшли перемовини вдало, і Megogo Audio, тобто її також можна буде придбати і в цифровому форматі. Що також дуже важливо, і, розумієте, це перша книжка, яку взяли туди і туди, що свідчить також про якість автора.
Дякую. І.
Тому ще раз оплески, і я пішов далі слухати.
Дякую, мені приємно.
Так, хто ще бажає задати якесь запитання Болбу?
Звісно, ми бажаємо задати запитання.
Аня.
Скажи, будь ласка, що тобі найбільше подобається, власне, в процесі написання творів? Що найбільш таке для тебе драйвове, найбільш цікаве? І що, скажімо, ти б з радістю трошки від себе відсунула і до останнього така, ну, типу, а оцим я не дуже хочу займатися.
Класно. Ой, яке круте питання. Можу сказати так, що найбільше, що мені подобається в тому, коли я пишу, це я самостійно вирішую, чим закінчиться це оповідання. Я даю політ фантазії повний, і причому часом я можу от чисто терапевтично виходити навіть сама для себе з деяких важких моментів. Ох, розкажу вам. Оце оповідання, що я вам зачитала перше, так, про мандаринки. Воно про любов, воно про розуміння. Насправді я змінила фінал, він був в житті не таким. Я описувала, ця дівчинка, про яку я говорю, це моя менша сестра, яка мене отак дістала. І мені було з нею важкувато жити, але, ну, попри те, що я її люблю, в мене були якісь свої психологічні моменти, так як я старша і чуть-чуть мені там чогось завжди хотілося більше. І тут, в цьому оповіданні, я поступила саме так, як би я очікувала від своїх батьків. Для мене це просто розрада завжди в письмі давати надію, давати якусь таку повну картину гармонії, де чогось не вистачає. От я за те, щоб не виливати свою біль до кінця, хоча в війні я собі це дозволила, і тому він короткий, бо я не хочу когось перезавантажити, але в більшості оповідань я стараюся дати от надію на віру в дива. І зараз я відчуваю, навіть бачу по тому, як я підписую книги, я завжди даю це таким, знаєте, як основним посилом віри в дива, що не переминають. Тому що я сама щиро вірю в те, що у нас все буде добре. І я хочу, щоб вірили ви в це.
І третє запитання, фінальне. Буде красиво. Наважуйтесь.
Можна? А скажи, будь ласка, а в якому з цих оповідань ти би сама хотіла би жити? І чому?
Ну, зараз так просто по свіжій пам'яті, бо сьогодні начитувала книгу, то прям пам'ятаю сцена. Це передостаннє оповідання. Скажу чому, тому що там про любов, яка триває все життя. І про те, як людина, яку ти обираєш один раз, буде тебе супроводжувати рука об руку і в радості, і в печалі. Там про це. Я сцену зобразила, якраз сцену символічно, це і наше життя, на якому ми всі виступаємо. Мені подобається це оповідання, прочитайте його, зрозумієте.
На ваше на ваше, давайте.
Запитати? Так.
Яринка.
Мені цікаво, ти згадувала, що от ти даєш політ фантазії, а найбільше тобі подобається, коли ти сама вирішуєш фінал і контролюєш, як все відбувається. А чи було так колись в тебе, що політ фантазії настільки йшов, настільки летів, що ти сама не контролювала цей процес, і тебе могло навіть інколи переповнювати різні почуття, навіть лякати, куди це слово завело, і як воно закрутилося, і чим воно закінчилося?
Дякую, Іринка. Я думаю, що це в 99,9 отак мене несе. Тому що буває, коли я пишу, я вже відчуваю, що я щось таке знайшла, щось дуже цікаве, і сама знаю, що це класно, продовжую далі. Тобто немає такого моменту, коли я пишу і завжди знаю, чим закінчиться. Я це починаю розуміти в процесі письма, і для мене дійсно буває деколи дуже несподівано, куди мене, як ти кажеш, понесло, тому що несе часом дуже сильно. І є одне оповідання, воно називається «Все було добре, все буде добре». От в цьому оповіданні я просто, от я писала, писала, писала і думаю, ну чим же ж я його маю закінчити, тому що я не хочу закінчувати, щоб все було погано, тому що воно про те, що все погано, все погано, все погано. І я хотіла все-таки дати цю надію. В кінці я її знайшла. І тут є відкритка з цього твору. Я думаю, ви зрозумієте.
Угу.
Все буде добре.
У мене також є питання.
Прошу.
Рената, а скажіть, будь ласка, хто вам, скажімо так, найбільше допомагав у створенні книги? Хто були ті люди, які оточували вас у найскрутніші моменти?
Хто вам заважав?
Це моя сім'я. Вони завжди були зі мною, вони мене підтримували.
Красуня дома.
Вони витримували те, що я не можу їсти приготувати, не можу вдома побути, не можу з ними поспілкуватися. Насправді книга забрала дійсно більшість мого часу, і для мене це як третя моя дитина. Тому їй, як найменшій, я присвятила зараз цей момент найбільше свого часу. І дякую за підтримку завжди.
Дякую всім. Це був прекрасний вечір, прекрасна розмова і прекрасна Рената. Дякуємо вам.
Дякую.
А тепер тектильний